Всім привіт! Вас вітає компанія Green Way Auto. І сьогодні на перегляді у нас ось такий класний екземпляр, рідкісний екземпляр Volvo V50 рестайлінгу 2011 рік з двигуном D3 2,0 дизель, п'ятициліндровий вольвовський двигун. Надійний, ресурсний. І працює цей двигун в парі з гідротрансформатором AISIN шестиступеневим, автоматична коробка передач. Знаходимось ми в Києві, вулиця Миколи Грінченка, 18, рядом сервісний центр МВС МРЕО. Ось наш автосалон. Дуже багато Volvo. Тому є що вибрати. І кожен тиждень нові поставки. А тепер детально про цей екземпляр. Класний класний стан і обслужений автомобіль. Перше, звертаю вашу увагу, що замінили ГРМ і помпу, антифриз. Цього вам не потрібно робити. Нові тормозні диски, колодки, класна мішленовська резина літня. Не нова, але ще не один сезон поїздить. Ідеально рівні зазори по периметру і класна комплектація. Нічого з кольору не випадає. Дуже класний стан зовні по лакофарбовому покриттю. Зараз пройдуся і максимально близько вам покажу. Немає ніякого піскоструя по бамперу, по капоту. Лінзована оптика, омивачі фар. Пороги пластикові, низ дверей пластиковий. Корозії, піскоструя не боїться, пошкоджень не боїться. Ржавіть не буде. Ну, в принципі, у Volvo найкращий кузов по стійкості, найкраще лакофарбове покриття, таке преміальне. Дуже багато Volvo стоїть. На жодній немає здуття фарби, корозії якоїсь, нічого такого немає, рижиків. Ось стан зовні.
Екологія на місці, сажевий фільтр не вирізався, нічого не перепрошував, все не потрібно. На цих двигунах, ну, у нас проблем ні разу не було. Наскільки грамотно продумано, все зроблено. І він потужний, тому не забивається сажевік. Навіть бампера, бачите, без щосів, в дуже класному стані. Тонування є, релінгів немає, і в цьому білому кольорі з тонуванням на цих чорних дисках без релінгів дуже стильно, по-спортивному виглядає цей автомобіль. І зовні дизайн не уступає сучасним новим автомобілям. Ну, ця машинка однозначно з потоку буде виділятися. Ну, а їде, уявіть, 9 секунд до сотні. На автоматі дуже швидко переключається. Дуже великий крутний момент, 350 Нм, 110 кВт, 150 кінських сил. І можна ще прокачати його. Цей двигун до 196. Ось так зовні виглядає цей автомобіль. Тепер по комплектації. Шкіряний салон. Стан шкіряного салону. Зразу показую водійське крісло, яке частіше всього затирається, зношується. Ось. Автомобіль із Швейцарії, із Цюріха. Власник 66-го року народження.
Звучить так.
Дуже класні якісні матеріали.
Просто зараз іде робота над стрічкою про
Комплексна система безпеки від бокового зіткнення CIPS. Накладки на пороги завжди у всіх є. Це в базовій комплектації. Накладки на пороги, всі чотири склопідйомника, парктроніки ззаді, шкіряний руль, мультируль з круїз-контролем і двохзонний клімат-контроль. Це навіть в базових комплектаціях є. Тому ось стан шкіряного руля. Мультируль, круїз-контроль, управління магнітолою, підключення телефону на рулі.
Тут у нас є AUX USB. Автоматична коробка передач, можна в ручному режимі переключати. Навіть ця заглушечка є, часто губиться. Потужний звук, є підсилювач звуку. High Performance Sound, якісний потужний звук. Козирки завжди дві лампочки, теж практично. Клімат-контроль двохзонний. Працює. Холодом, теплом дує, перевіряв. Підогріви сидінь, як же ж. Шкіряний салон без підогрівів сидінь. Навігація. Можливо, вона вже застарівша, але сюди можна вивести камеру заднього виду, якщо толковий автоелектрик. Так, у нас 223 пробігу. Заводимо. Показує, що не пристебнутий. Треба пристебнутися. Ну, чітко оберти, все добре, тут технічно теж. Ух, потужний звук. Ззаді дві вихлопні труби і мотор потужний. Ну, класно, і двигун класно працює, і коробка прекрасно відпрацьовує. Наліпки заводські є, щоб не витиралось тут нічого. Дуже класні ущільнювачі резинки скрізь, тому і шумоізоляція за рахунок цього краще, класні матеріали. В принципі, класна дуже шумоізоляція цих автомобілів Volvo, як у преміальних автомобілів. Хоча це бюджетна модель. Тому і популярний цей автомобіль, саме модель Volvo V50, що дешевий в обслуговуванні, ходовка тут від другого фокусу, ну така ж сама, як у другого фокуса, тому Mazda 3, перше покоління. А кузов як преміальний, і матеріал преміальний, і мотор, і двигун, і коробка супер. Ось підсилювач звуку. Ось тут один войлок, тут другий войлок. Просто показую, якраз показую по шумоізоляції.
До речі, автомобіль працює, гляньте по вихлопу, тут ні диму, ні пару, нічого нема. Все дуже добре. Парктроніки задні працюють. Вон резина. Стан. Мішлен. Розмір 205 50 R17. Тут наліпка є. Ось ця спинка складується туди наперед. Теж практично, особливо, якщо якісь довгоміри возиш. Якісний автомобіль. Надійний. І економний, друзі. Траса 4,5. Змішаний цикл 6,5, 6. І по місту цей двохлітровий на автоматі екземпляр буде 7,5 дизельного палива споживати. Капот алюмінієвий. Теж корозії, піскоструя не боїться. Зараз подивимося ще двигун. Акумулятор оригінальний, Volvo, Made in Germany. Що у нас тут? 80-ка. Ну, це ж двигун 2 літра дизель, потрібно, щоб і потужний акумулятор був. Ось двигун п'ятициліндровий. ГРМ. ГРМ там в комплекті що? Ремень, два ролика, ну і помпа. Це ми замінили. Гляньте, які потужні опори. Тут такий двигун. Ось робота двигуна. Кодування двигуна D5, 2.0, 4Т5. D дизель 5, 5 циліндрів, 2.0 об'єм двигуна, 4 клапана на циліндр, Т турбіна, 5, щось там є. Надійні форсунки тут дуже. Вони ходять там по 400, по 500 тисяч.
Особливість цих двигунів. Тут така закручена горловина пластикова. Трошки йде пар такий, закручуйте сюди. Це нормально. У мене є багато з такими двигунами Volvo, там прийдете, відкрию, все, ну, так повинно бути. Щоб не лякались на перегляді. Ну, ось робота двигуна. Ну, тут все дуже красиво, і там дуже все красиво. Прям блистить усе. Хоча в пилі, в робочому стані, тут під капотом нічого не мили. По лакофарбовому покриттю забув сказати. Все добре, дуже добре, і показував, але один елемент фарбувався. І фарбувався. Ось це крило заднє фарбувалось. Що був? Нічого критичного. Так, все дуже добре. По ходовці. Автомобіль такий височенький, перевіряли, питань теж ніяких нема. Ну, в принципі, технічно дуже добра обслужена машина хороша. По першій реєстрації. Ціна першої реєстрації у МРЕО ви заплатите близько 6,5 тисяч гривень. Це з урахуванням пенсійного фонду 3%. Кому потрібно, то допоможемо тут у нас швидко зареєструвати в МРЕО. Ну, ось так, всю базову інформацію до вас доніс. Вам залишається тільки приїхати на перегляд, на тест-драйв, на перевірку. Класний, класний екземпляр. І що саме головне, рідкісний цей екземпляр. За ними ганяються, люблять таку комбінацію V50 2 літра, 5 циліндрів автомат, рестайлінг. І в Європі вони коштують дорого. У нас в Україні їх теж малувато. Особливо, якщо хороша комплектація, хороший стан, малий пробіг. Ну, ці тут двигуни такі, що ходять півмільйона і більше без проблем. І коробки теж. Головне, добре обслуговувати.
Ну, я впевнений, що цей екземпляр довго не застоїться у нас на площадці. Раз десь в 2 місяці ми такі автомобілі привозимо. Тому на цьому закінчую перегляд і запрошую вас на тест-драйв. Компанія Green Way Auto. Знаходимося ми в Києві, вулиця Миколи Грінченка, 18. Ось наш автосалон, ще раз покажу. Приїжджайте, є що вибрати. До зустрічі!